Вітаємо вас, друзі! Навіть досвідчені бухгалтери рахують відпускну компенсацію так, як вже давно рахувати не можна. У цьому відео реальні помилки. Перевірте, чи не робите ви так само. Перша й дуже поширена помилка – це коли компенсацію за невикористану відпустку рахують гуртом, тобто в один підсумковий розрахунок. Але зараз так робити не можна. Ось дивіться, з 2024 року потрібно окремо рахувати дні відпустки, які були зароблені до 31 грудня 2023 року, і окремо ті, що зароблені з 1 січня 2024 року. Для таких окремо розрахованих днів треба відповідно визначити дві середні зарплати. Інакше компенсація вийде невірною, і ви помилитесь в сумі, яку потрібно виплатити при звільненні. Приклад. 15 травня 2025 року звільняється працівник, який має накопичені дні відпустки до 31 грудня 2023 року 10 календарних днів, а також має 20 календарних днів невикористаної відпустки, які накопичені з 1 січня 2024 року. Спочатку треба розрахувати компенсацію за дні відпустки, накопичені до 31 грудня 2023 року. Тут в нас розрахунковий період січень-грудень 23-го. Припустимо, заробіток за розрахунковий період склав 179 тисяч гривень. Середньоденна зарплата виходить 490 гривень 41 копійку, а сума відпускної компенсації 4904 гривні і 10 копійок. Детальні розрахунки, друзі, ви бачите на екрані. Другий період, за який розраховуємо компенсацію, це дні відпустки, накопичені з 1 січня 2024 року. Розрахунковий період тут травень 24-го – квітень 25-го. Припустимо, заробіток за цей період склав 240 тисяч гривень. Середньоденна зарплата в нас буде 657 гривень 53 копійки, а сума відпускної компенсації виходить 13 тисяч 150 гривень і 60 копійок. Ось при таких розрахунках ми виходимо на правильну суму компенсації. До речі, друзі, якщо тема розрахунку зарплати ваша щоденна рутина, запрошуємо вас на наш оновлений курс «Заробітна плата, розрахунок, облік, податки». У ньому всі види нарахувань, утримань, компенсацій, звітності з прикладами, формулами та підказками для реальної роботи саме на 25 рік. Практика, яку ви зможете застосовувати одразу. Посилання на курс в описі під відео.
Ще одна помилка – це коли бухгалтер невірно обирає розрахунковий період. Що я маю на увазі? Наприклад, працівник звільняється в останній день календарного місяця, ну скажімо, 30 квітня. Подекуди бухгалтери включають квітень у розрахунковий період при розрахунку відпускної компенсації. А ось це помилка. При звільненні працівника в останній календарний день місяця такий місяць до розрахункового періоду не попадає. Тож при звільненні працівника 30 квітня 2025 року розрахунковий період буде квітень 24-го, березень 25-го. А ось в протилежній ситуації, коли працівника прийнято в перший робочий, але не в перший календарний день місяця, такий місяць до розрахункового періоду навпаки попаде. Тобто такий місяць повністю враховується при визначенні кількості днів у розрахунковому періоді. Приклад. Працівника прийнято на роботу 2 вересня 2024 року. Це понеділок, перший робочий день місяця. У травні 25-го працівник звільняється і йому нараховують відпускну компенсацію. У нашому прикладі є, так би мовити, мікс двох правил. Тож будьте уважні. По-перше, працівник відпрацював на підприємстві менше року, тож розрахунковий період – це фактичний час роботи з першого числа місяця після оформлення на роботу до першого числа місяця, в якому надається відпустка. Друге. Працівника прийнято на роботу не з першого числа місяця, проте дата прийняття на роботу є першим робочим днем місяця, бо 2 вересня – понеділок. Тож цей місяць враховується до розрахункового періоду як повний. Отже, розрахунковий період в нас вересень 24-го, квітень 25-го. Якщо працівника було прийнято 3 числа чи пізніше, ми б цей місяць не включали до розрахунку. І ось тоді розрахунковий період в нас був би жовтень 24-го, квітень 25-го. Є випадки, коли відпускну компенсацію розраховують, виходячи з окладу. Але бухгалтери іноді забувають ще одне правило. Якщо в розрахунковому періоді у працівника не було зарплати, розрахунки проводимо з установленої в трудовому договорі тарифної ставки або окладу. Якщо місячна тарифна ставка чи оклад нижча за мінімальну зарплату, то в розрахунку середньої використовуємо мінзарплату на час розрахунку. Загальну суму, що візьме участь у розрахунку, визначаємо шляхом множення окладу чи мінімальної зарплати з урахуванням зайнятості на кількість місяців розрахункового періоду. Приклад. Працівниця звільняється в травні 25-го.
У розрахунковому періоді вона не відпрацювала жодного дня, оскільки перебувала у відпустці за свій рахунок. І ось їй треба нарахувати компенсацію за 20 днів соціальної відпустки на дітей за 24 та 25 роки. Розрахунковий період такий: травень 24-го, квітень 25-го, тобто 365 календарних днів. Згідно зі штатним розписом, оклад працівниці складає 7800 гривень, тобто він менший за мінімальну зарплату, а мінзарплата в нас 8 тисяч. Час відпустки за свій рахунок виключають із розрахункового періоду. Тож маємо ситуацію, коли розрахунковий період, так би мовити, складається до нуля. В такому випадку розрахунок проводимо за умовний період, що дорівнює 12 місяцям, які передують місяцю надання відпустки. Тобто отримуємо умовний розрахунковий період травень 24-го – квітень 25-го. Отже, середньоденна зарплата працівниці становитиме 263 гривні і 1 копійку. І, друзі, зверніть увагу, оскільки оклад працівниці 7800 гривень нижчий за мінзарплату 8 тисяч гривень, то в розрахунку ми будемо брати не оклад, а мінімальну зарплату. І ви бачите, що сума відпускних дорівнює 5260 гривень і 20 копійок. Ну що ж, друзі, якщо це відео стало вам у пригоді, уявіть, скільки ж користі дасть повний курс по зарплаті. Це ваше надійне джерело про розрахунок, податки і звітність по зарплаті у 2025 році з прикладами, шаблонами, розбором вимог нормативки і типових помилок. Посилання залишимо під відео. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте відео, діліться з колегами. На все добре і до нових зустрічей!
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте QR-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.